I'll show you what real evil is.
I show you what пізди дам мін.
This must be the final stage.
Ай!
Not really, boys.
Досить.
А?
Where we have to get Don't
А? А? Ха! Ха! Який же charge? От який же charge? Клас. Він мене не пускає, понімаєш?
Куда ти? Хай йде далі.
Так, є?
Тільки якщо він задалеко, да?
Да.
We must chase it. Remember not to get left behind.
Ну це жесть. Мене немає. Я наткнувся на бомбу.
I'll show you what real
Вона дуже не взірвалась.
Ми не встигли, понімаєш? Він чарджує просто з-за того, що ми не встигаємо за ним. Але з другої сторони він швидко уходить, а після нього ще куча всяких придурків.
Я за це й кажу.
That robot will charge us once there's enough distance. Be sure not to get left behind.
Клас. Клас. Ну. Понімаєш, якби не ця вертикальна атака, все було б чітко.
Угу. Кільця.
Bad luck for me.
І два кільця, яке bad luck!
I'll show you what real evil is.
Два кільця було в кармані.
This must be the final stage.
Це якась фігня, слухай.
Not really, boys. This is where we have to get tough. Don't let your guards down.
Все. Чармі сила.
Here we go! Take this, take this, take this, take this.
Ай!
Ай!
Чармі все равно сила.
Take this, take this, take this.
Ні, хай йде в сраку.
Чого він не взлетів? Він не взлетів. Не взлетів. Ух.
Ми якось тоді його пройшли, типа, напригнули на голову, пригали, пригали і, типа, вбили.
А він не хоче зараз пригати на голову чогось. Він захищається своїм сраним щитом, і я взагалі нічого не можу зробити.
I'll show you what real evil is. This must be the final stage. Is that it? Not really, boys. This is where we have to get tough. Don't
І чого? Цей boss fight просто поломаний.
Їм тут навіть нічого не треба було робити, їм просто треба було других персів вставити. Що вони тут ще придумали?
Мені кінець надо, який ще level up.
Robot will come charging once there's enough distance. We must chase it. Remember not to get left behind. That robot will come charging
Треба на Team Blast тупо заробляти і все.
We must chase it. Remember not to get left behind. That robot will come
Так ми і зможемо перемогти тільки.
We must chase it. Remember not to get left behind. I'll show you what
У нас було 27, зараз скільки?
Я поміняв на іншого
17?
15.
15?
Not really, boys. This is where we have to get tough. Don't let your guards down.
І все одно я наткнувся на цю сраку. Клас.
А.
Так, біжу, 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 біжу. Біжу, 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 біжу.
Ти що? Срака! Надо було почекати, поки він уйде.
Ні, ну воно такого не було ні разу.
This must be the final stage. Is that it? Not really, boys. This is where we have to get Let your guards down.
Це хрень повна. Клас. Я даже не встиг встати.
Фу. Почекай, почекай, єсть.
Ти серйозно? Чо? Именно Чармі. Именно Чармі вони оставили.
What real evil is.
Ах.
This must be the final stage.
Я підпригую, і він не реагує на це, понімаєш? Все одно він якимось чином б'є нас. Клас.
Срака. Кілька, кілька.
Та є кільця.
Фу. О, level up, добре.
Так. Є.
Ей!
Anytime you're ready.
О!
Получай по заслугам.
В смислі? Що це за хрень?
Клас. Клас!
Треба ці ракети срані вбити.
Та бачу.
Nothing personal, just serving up justice. You're gonna regret starting this fight. It's not over yet, troublesome fools!
Все. Йоп.
Ух. Так. Та піздець.
Та піздець!
Я не знаю.
What real evil is.
Я весь спотів.
This must be the final stage.
А.
Is that it? Not really, boys. This is where we have to get tough. Don't let your guards down.
Та що?
Take this, take this, take this, take this.
Трака якась просто.
Robot will come charging once there's enough distance. We must chase it. Remember not to get left behind.
Щас він зачарджений.
Я знаю.
Ця хуйня, яка зверху мене дістала. Я.
This must be the final stage. Is that it? Not really, boys. This is where we have to get tough. Don't let your guards down.
Клас. Клас. Супер. Зі своїм сраним чарджом. Він просто її робить в воздусі.
Піздець.
У мене 10 життів з 27. І я не знаю.
This must be the final stage.
Цей Final Stage мене просто доколібав. Що в перший раз ми його проходили, що в цей раз. Кусок гівна.
Here we go! Here it comes! I'll take the lead!
Так.
Тепер розхерач ці пушки.
Супер.
Де він, блядь, взявся вообще?
Не знаю, но хорошо, що я його позбувся.
Anytime you're ready.
О.
Так.
А!
Ну чого я тронув його?
От, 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 от.
Serving up justice. You're gonna regret starting this fight. It's not over yet, troublesome fools. Charge! Here we go. Take this! Take this! Take this! Charge! I'll take the lead! Take this! Take this! Take this! Take this! Here we go!
Я так і думав.
Да, я теж так і думала.
Так що хорошо, що так. О, я ж... <laughs> Єбать, що витворяє Еспіо?
Що?
А він підлетів, начав його херачити, коли я вдарив.
Go down that easy.
Фу!
У!
Третя.
Єсть!
Третій гір!
<laughs> Я тут!
Все, фігачимо їх, та й все. Так, ми маємо зробити. 27. Куда ти?
Defeated? Impossible!
Да!
Let's go!
Єсть! Уху!
Победа. Тан-дан-тан-тан-дан.
Ей, непогано.
Наша робота закінчена.
Ого!
Мяу.
Жидкий термін.
Думаю, він фейковий.
Неужели?
Що ти знаєш? Що це значить фейковий? Доктор Егман, я думаю. Що тут відбувається? Що це? Ви не думали, що я вас вів?
That easily?
Ти обманув нас так просто? Почекайте, хлопці, це не трюк. Я планував вам заплатити. Я сподівався, що ви мені допоможете. І тоді я вам заплачу. Почекайте хвилинку.
М.
Послухайте мене. Отримай, поганий чоловіче.
Ого! Жесть. А, дивись під музику.
Ага.
Короче, цей крокодил був правий. I wonder if he fired us. Чуєш?
Да. І виходить, що сам Егман нас заніс.
Espio, don't be silly. Besides, you know our policy. We never turn down work that pays.
Yeah, you know our policy.
Come on, boys.
Уху!
Go.
Yes, sir.
Roger.
Who are those freaks over there?
What's up, Espio? And you are?
What do you think you're doing here?
Who's this broad? Our client's adversary.
А, чуєш, в музиці співається про детективів, почув.
Детектив, ага.
Stay out of my way!
Good job, boys. Guess that Was a fake after all. Got it.
You know what? Our client sure seems to know a lot about this Dr. Eggman guy.
Definitely an agent. A relative, perhaps. Strangely enough, I had the same weird feeling about our client's real identity. It could be you know.
Конечно. Конечно. Я так понимаю, мало що у них всіх відлічається друг від друга. Но суть в чому?
Jay? You think this is a joke?
В тому, що ну, нам залишаються дві самі круті компанії, це Shadow і Sonic,
Компанії.
Yeah, time to
де повні левели, де не обрізано, як у Емі.
Бач, вони, походу, создали дві компашки, Sonic і Shadow, а потім їм такі, типа, ну це мало, зробіть ще, а на ті левели вони взагалі вже забили. <laughs>
Ну, Chaotix це як команда, ну, просто з заданнями. А команда Емі це вступительне, типу як обучення і всяке таке. А основні компанії це завжди було Соніковська і Shadow. У них хоча б є якась нормальна більш-менш історія.
Да.
А не історія Емі, де вона хоче, щоб на ній одружився Сонік і шукає Соніка.
Угу.
А Хаотікс, які тупо хочуть, щоб їм бабки заплатили.
І відпиздили Егмана в кінці.
Да.
<laughs> Бо їм бабки не дали.
Угу.
<laughs>
У Соніка що? Він хоче врятувати світ. Shadow хоче накостеляти Егману, щоб дізнатися своє походження. І чому він був вместе з іншими Shadow запхнений в капсулу.
Він хоче, типу, узнати, чи він настоящий, да? Типу того. Чи це вже було?
Да. Типа Shadow the Hedgehog ігра. Це як продовження Sonic Heroes.
Угу.
Ми так же само зробили, по суті, як зробили з проходженнями Sonic Adventure, де другу частину <laughs> почали проходити, потім першу, да.
Спочатку другу, потім першу. Я поняла.
Ну, в цілому нам лишаються дві компанії, але я так задовбався з цією грою вже. Це саме дебільне, навірно, рішення в Сегі повторювати одні і ті ж самі левели. Це просто невміняємо. Що в Shadow the Hedgehog у тебе 10 кінцівок, і вони всі майже однакові. Try another story, хорошо.
І в цій грі, де тупо однакові левели з різною задачею.